З пробудженням природи світло розсіює мряку, тепло розтоплює лід, бажання діяти змінює нас. Наше серце наповнюється любов'ю, прагненням творити добро, робити себе та цей світ кращим. Наші благі вчинки наповнюють нас радістю та спокоєм. Західний Буг кличе нас, щоб об'єднати добро, любов та радість в гарному місці у потрібний час. А ми кличемо тебе разом з нами подарувати свою допомогу та піклування підліткам, стати волонтером у літньому арт-терапевтичному наметовому таборі «Мандрівки Фенікса» на берегах Західного Бугу. Разом ми створимо атмосферу тепла та любові. Впродовж тижня нас чекають цікаві арт-терапевтичні заняття, сплави на байдарках, розвиваючі квести та ігри, мандрівки мальовничими локаціями, навчальні лекції, медитації та заняття йогою, лакто-вегетаріанське харчування. Буг об'єднує нас в мандрівках Фенікса.